Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео розкажу вам про свою таку орхознайому Тетянку, яка працює в лабораторії і займається ось такою роботою. Вона сіє насіннячко і в неї є фласочні такі малючки. Я собі замовила в неї одну фласку, вона мені її розмила для того, щоб безпечно приїхали поштою до мене, і посадила відразу в мох. Розкажу трішечки. Пам'ятаєте, я робила запилення на своїх орхідейках, але в мене так руки не дійшли, я пішла на роботу, якось не дійшли в мене руки посіяти насіннячко, яке я виростила на своїх орхідеях, і я його просто подарувала незнайомим мені людям і попросила, якщо щось зійде, якщо буде вдалий посів, то щоб мені хоча б одного малючка дали, переслали. Поки що тиша, не знаю, яка там подальша доля моїх насінневих коробочків. Ну, сьогоднішнє відео я більш хочу посвятити пані Тетянки і її роботі. Вона працює в лабораторії і займається ось такою роботою. Тож, до мене приїхала фласка, 13 малючків. Я вам покажу в кінці відео, як вони виглядають. Ну, а про Тетянку розкажу, що в мене від неї було, може пам'ятаєте, теж роки 2-3 назад, точно не скажу, треба дивитися. Були малючки. Посиланнячко вам залишу в описі до цього відео. І я купляла дві фласочки, два фласочних малюка. Вони були такі манюсінькі-манюсінькі, і один в цьому році вже заквіт. І що мені було цікаво, те що фото було звичайних орхідей схрещування, а він заквіт таким маленьким пилориком. Тож, як проявить себе цей такий схрещуваний сорт, ніхто не знає. І навіть Тетяна сама не може дати якийсь відсоток того, що якась буде мутація або ще. Не зрозуміло, які будуть орхідеї подалі з цих малючків. Подивіться, як цікаво спостерігати за її роботою. Я була здивована те, що, дивіться, зелений коробочок, не лопнувший, для того, щоб все було стерильно. Ну, супер. Можливо, я ще зроблю запилення і все ж таки спробую, але ось так саме з зеленим стручком таким, не дочекавшись, поки він не лопне, для того, щоб було все стерильно. Прикольно, мені сподобалось. Тетянка дозволила мені поділитися цими відео в себе на каналі. А ще я залишу вам посиланнячко на TikTok.
Мене давно там немає. Кому цікаво, то перейдете, подивитеся. У неї там дуже багато відео на цю тему. Ну, а я постійно стежу в OLX за нею, за її об'явами, і побачила, що продаються фласки. Фласка коштує 550 гривень, так як я попросила її розмити і посадити в живий мох і в контейнер, то мені вона обійшлась в 600 гривень, 13 малючків. Але це дуже цікавезний сорт. Сорт називається Урал Пелор, сам на себе. Тож, знову ж таки, ніхто не знає, чи буде мутація чи ні. Я планую малюків виростити до розміру цвітіння. Я не хочу продавати зараз цих фласочних малючків, навіть якщо вони підростуть, а хочу дочекатися прям цвітіння. Тож попереду ще роки 2-3 точно. Ну, скажу, як для мене, то така цікава ціна, недорого. Також вам залишу посилання на OLX, де ви можете також придбати фласку. Можна прямо в бутилочці фласки такі придбати малюків і ще вдома їх там дорощувати, доглядати до того розміру, який вам потрібен. Або ж Тетянка так само, як і мені, може розмити фласку і може прислати в контейнері вже розмиті маленькі орхідейки. За ними такий догляд. Як мені пояснили, потрібно хоча б на хвилин 40 відкривати пластиковий контейнер для того, щоб зайшло повітря, вони, так можна сказати, вигулялись <laughs> за день. Ось, пізніше, коли вони трішки підростуть, то зробити невеличкі дирочки, отвори, для того, щоб поступало коріння. Поки що вони дуже-дуже маленькі і їм потрібна така закрита коробочка. В кінці відео покажу вам їх. Ось, що ще хотіла розказати. Ось такі самі малюки в мене. Вони з ноготочок. І тут в цьому відео видно, що можна посадити в живий мох, а можна в живий мох плюс кору.
І ось так вони зростають в такому контейнері. Час від часу оприскувати потрібно. Вони приїхали на тому тижні до мене, я оприскувала один раз. Поки що всі в чудовому тургорі, класно виглядають, так само ростять корінці, такі волохаті, прикольні. Ну, мені цікаво. Мені цікаво, тому ділюсь з вами. Можливо, хтось теж захоче придбати собі фласочних малючків. Ще, до речі, Тетянка казала, що вона може робити мікс різних схрещувань в одному контейнері. Просто розмивати багато фласок, якщо є замовлень багато, і робити такий мікс з різних сортів орхідей. Але я захотіла один сорт, Пелор Урал. Дуже надіюсь, що вони виживуть. Обіцяють дуже спекотне літо. Я дуже надіюсь на те, що вони виживуть і колись покажуть красу своїх квітів, і що вони дійсно заквітнуть по своєму сорту. Але тут ніхто не знає, як воно буде насправді. Тож, переходьте за посиланнячком, погляньте ще відео у Тіктоці, а я вам покажу своїх гарнесеньких малючків. Ось вони. 13 малючків. Такі манюсінькі, манюсінькі, ось такий контейнер. До речі, пересилка була дуже вдала. Зверху положили ще такі серветочки, і малючки доїхали просто чудово. За добу новою поштою. Бачите, менше, ніж мій ніготь. Ось такі манюнькі. Дякую всім за увагу. Гарного дня бажаю. Та до зустрічі на каналі.